Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора на болотах на Росії трапилась подія, яка була досить прогнозованою в момент, коли так званий державний переворот П В К «Вагнер» зазнав невдачі. Про що буде йти мова? Вчора в середу в Росії розбився приватний літак, на борту якого були десять пасажирів. Згідно з інформацією пропагандистських видань російських, всі ці пасажири загинули. Але важлива деталь полягає в тому, що одним із цих пасажирів був якраз ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин. Російське державне інформаційне агентство ТАСС повідомило з посиланням на представників служби надзвичайних ситуацій, що в літаку було троє пілотів і семеро пасажирів, і вони всі знову ж таки загинули. Загалом літак прямував з Москви до Санкт-Петербургу і впав у Тверській області більш ніж за сто кілометрів на північ від столиці Росії. Ну і, звичайно, російська влада, вона там намагається проводити якесь розслідування, але давайте будемо відвертими, за цим процесом і подією стоїть диктатор Путін. І я поясню, чому саме цю причину потрібно розглядати в контексті події, яка трапилась. Також вже почали висуватися версії, що могло трапитись з цим літаком. Росіяни говорять, знову ж таки, про те, що там якась вибухівка була закладена в літак. Потім загалом почали говорити, що це українці могли бути причетні до вбивства Пригожина. Західні ж видання, у свою чергу, зазначили, що по цьому літаку могла бути запущена ракета з С триста, і цей літак таким чином, знову ж таки, був збитий. Також зазначається про те, що станом на зараз вже проводяться опізнавання усіх оцих тіл, тобто цих пасажирів, які знаходились на літаку, і знову ж таки є певна неточна інформація, що все-таки вже опізнали цього Пригожина і можуть вже у подальшому фінально підтвердити, що він загинув на цьому літаку.
Тут варто відзначити наступне щодо, знову ж таки, причин, чому над Пригожиним розправилась російська влада і Путін. Причина, я вже сказав, вона виходить з того, що Пригожин здійснив невдалий мятеж, державний переворот в Росії, який, знову ж таки, зазнав краху. А, знову ж таки, Путін, він якраз не пробачає такої поведінки своїх, знову ж таки, підданих і тих людей, які можуть представляти загрозу для нього. Тому відбулася така розправа над Пригожиним. Це абсолютно, знову ж таки, прогнозована була ситуація. Ще в момент, коли цей державний переворот не вдався, ми вже говорили про те, що Пригожин довго не проживе і його ліквідують. І, знову ж таки, всі говорили, як це може відбутися. Чи йому дадуть якийсь новачок, чи там його підірвуть на автівці, але вирішили таким чином прибрати Пригожина. Це, знову ж таки, є підтвердженням того, що ні Путін, ні Лукашенко, вони абсолютно нічого не можуть гарантувати, тому що ми пам'ятаємо, що коли цей мятеж завершився, то Пригожину там гарантували якусь безпеку, він мав піти в Білорусь, і, в принципі, його умовно ніхто не мав чіпати. Але ми прекрасно розуміли, що все це профанація, що рано чи пізно його приберуть. Лукашенко тут, знову ж таки, відігравав таку лялькову роль і дуже говорив про те, як він умовно врятував цілу Росію від державного перевороту. Тому це якраз є показник того, що диктатори, вони ніколи не дотримуються своїх слів і завжди будуть порушувати будь-які обіцянки. Це, знову ж таки, до тих людей, до тих держав, які думають, що там з Путіним можна, знову ж таки, про щось домовитись. Дехто говорить про те, що от давайте заключимо мир і віддамо частину територій. Так воно не працює. І я вже говорив про те, що якщо хтось додумається піти на таку угоду, то все завершиться тим, що Путін продовжить війну проти нас ще в більшому масштабі. Щодо Пригожина, хочу сказати, що царство йому не небесне, ця людина знищила не одну кількість, знову ж таки, українців, Збройних сил. Його вагнерівці, знову ж таки, катували наших хлопців. Тому тут абсолютна, знову ж таки, радість над цією подією.
І ми маємо, знову ж таки, сподівання, що і інше військово-політичне керівництво Росії буде очікувати така ж доля, як і цього, знову ж таки, Пригожина. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Хочу усіх, знову ж таки, привітати з Днем Незалежності України, відновленню незалежності нашої держави, нашої держави вже тридцять два роки, і це, знову ж таки, прекрасно. Завдяки нашим Збройним силам України ми продовжуємо існувати, функціонувати і виборювати своє право на незалежність. Всього доброго!